Знаю, що одного дня доведеться поставити собі питання, хто я, зробити вибір, ким я хочу бути – жертвою чи переможцем, біженцем чи громадянином. І кожен знає відповідь, і відповідь – це Україна.
Мабуть, кожен з нас чув новорічну промову президента. І в мене в голові виникло питання: а як державі повернути людей із-за кордону? Давайте з цим розбиратись. Перед тим, як ми почнемо, я хотів би попросити вас підписатися на наш канал. Наша мета – це монетизувати наш YouTube канал, зібрати п'ятсот підписників і всі гроші, які ми будемо заробляти тут, ми будемо відправляти на потреби зе ес у. Дякую. А тепер переходимо до відео. В цьому відео я не хотів просто критикувати президента, чи його офіс, чи владу, а пройтися по трьом основним питанням і запропонувати, як підвищити шанси на те, що українці почнуть повертатися додому. Тож, розглянемо три питання. Перше питання – це те, що держава соромить людей, які виїхали за кордон після початку війни. Почнемо з того, що це дуже погано мотивує. Вдумайтесь, людина, яка назбирала грошей, зробила такий серйозний крок і виїхала за кордон, можливо, нелегально. При цьому ця людина могла почути дуже багато негативу від своїх родичів чи друзів. І президент думає, що таким чином він зможе визвати у людини сором і вона повернеться. Навіть якщо слова президента й затронули таку людину, скоріше за все вони викличуть негативну реакцію. І це зменшить шанси на те, що людина колись повернеться додому. Моя пропозиція складається в тому, що президент повинен був сказати приблизно так. Ми всі українці, ми всіх чекаємо додому. Неважливо, де ти є, чи ти в Нью-Йорку, чи в Варшаві, чи в Житомирі. Ми всіх чекаємо, ми всі рівні, ми всіх пам'ятаємо, ми всіх любимо. Друге питання – це навіщо повертатися? От сидить собі іммігрант у Варшаві, наприклад, п'є каву і думає, от чи хочу я повертатися в країну, де така корупція, всі ми знаємо про справу Гринкевичей, де кладуть бруківку замість того, щоб ці гроші витрачати на дрони. Навіщо мені країна, в якій людей хапають на вулицях і пакують в бусики? Чи є в Україні взагалі якийсь національний проєкт для об'єднання людей? Пропозиція. Президенту треба було б закинути декілька варіантів на майбутнє. Ну, наприклад, щось із такого. Всі ми знаємо про корупцію. Всі ми знаємо про проблеми з воєнкоматами і Те Це Ка. Але ми будемо над цим працювати. Я обіцяю, що на двадцять четвертий рік ми спробуємо вирішити абсолютно всі ці проблеми. Все дуже просто. Через позитивну проекцію ти пробуджуєш надію в людях. Дайте людям більше позитиву і доброти. І останнє третє питання, але не останнє по важливості. Це економіка, гроші і можливість ведення бізнесу. Кожен з нас хоче чесно заробляти гроші. Деякі з нас хочуть вести бізнес.
Але чи є така можливість робити це в Україні? Так, я все розумію. Військовий стан, повномасштабна війна. Але економічний план треба будувати вже сьогодні. І бажано, щоб він був розгорнутий на десять, а то й двадцять років. І от сидить той же самий переселенець у Варшаві і думає, попри все, навіть якщо от я завтра повернуся в Україну, чи буде в мене можливість чесно вести бізнес? Чи зможу я заробляти і годувати дітей? А потім в голові він починає прокручувати картинки про те, як його компанію рейдять ес бе у, а держава продовжує закручувати гайки в податковому кодексі. І така людина просто подумає, а чому б мені не відкрити бізнес в Польщі, платити податки і не мати всіх цих проблем? Що я пропоную, це створювати заохочувальну систему для бізнесменів. Треба зменшувати податки, треба давати гранти новим бізнесам. Ще було б непогано прибрати зайву бюрократію. Державі треба усвідомити, що підприємець – це головна ланка будь-якої економіки. Саме на економічні свободи підприємців і треба робити ставку, особливо коли твоя країна знаходиться в такому положенні. Саме підприємець рухає економіку вперед. І саме головне – це те, що підприємець створює внутрішній людський капітал всередині держави. Мій посил складається в тому, що людей треба позитивно мотивувати. Так, іноді можна використовувати і негативну мотивацію, але тільки в комбінації з позитивною. Самий класичний метод батога і пряника. Держава повинна бути другом працівника, бізнесмена, військового, будь- будь-якої людини, яка має український паспорт. І я дуже сподіваюся, що в дві тисячі двадцять четвертому році ми почнемо робити кроки в цьому напрямку. Я дуже вам всім вдячний за вашу увагу. Побачимось!